Мотори ревуть, як скажені, стрілки спидометра на максимумі, а запах смалених шин можна відчути крізь монітор. Ось за що 50 мільйонів гравців обожнюють Gran Turismo – найреалістичніший автосимулятор усіх часів. Та схоже, що студія Polyphony Digital навіть не думає пригальмовувати і збирається перевершити себе у довгоочікуваному продовженні гри Gran Turismo Sport.
У новій частині ми підготували для вас кілька приголомшливих сюрпризів. Спершу вам доведеться опанувати три ігрових режими: кампанію, спорт і аркаду, де ви зможете поганяти по Брендс-Хетчу чи Нюрнбургінгу. І завдяки покращеній графіці кожен трек виглядатиме як справжній. До речі, як і самі тачки.
Розробники із Polyphony Digital пообіцяли загнати у твій віртуальний гараж понад 70 авто найвідоміших автовиробників.
Ми тісно співпрацюємо із автовиробниками. Для деяких з них, як от для Nissan GT-R, ми навіть розробляли програмне забезпечення. Тому кожна тачка у грі від Гольфу до Бугатті буде не тільки виглядати, а й поводити себе як у реальності. Та найцікавіше те, що ми дамо вам можливість об'їздити концепт-кари, які ще не встигли побудувати виробники.
Відтворити реальні треки і машини в Gran Turismo Sport розробникам здалося замало, і вони пообіцяли вивести реалізм гри на вражаючий рівень.
У грі буде онлайн-чемпіонат, пов'язаний із Міжнародною автомобільною федерацією. Це найстаріша організація, що влаштовує світові турніри. І ви зможете, просто сидячи вдома, прийняти участь у перегонах, а потім отримати нагороду у Парижі разом із реальними гонщиками. Такого ще не робив ніхто.
Схоже, що студія Polyphony Digital вирішила стерти межу між реальними та віртуальними гонками. А от чи вдасться їй це, дізнаєшся вже у листопаді цього року, коли Gran Turismo Sport вийде на PlayStation 4. А просто зараз нікуди не йди, далі буде іще цікавіше. Далі у програмі: пекельні демони, до біса великі рушниці чи повні штани емоцій. За що фанати полюбили Doom?
В то время все игры, они в основном были про цветочки, там какие-то животные. А здесь ты должен был отстреливать орды чертей, которые прут на тебя.
Дізнайся у фокусі феномен успіху легендарної серії Doom. Що робити, коли людство нарешті знайде інопланетян?
Огородиться космическими базами, поставить военные флоты на границах и никого никуда не пускать.
Пройди ексклюзивні курси міжгалактичної самооборони із творцями легендарної стратегії Master of Orion. А також дізнайся, як герої з ігор захищають християнську віру у святій трійці ігронавта.